Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому, впевнений, довгоочікуваному відео. Не день, не два, не тиждень, п'ять тижнів ми виконували завдання, щоб залутати ці казернячі дев'яносто плюс ікс чотири пакетики, де можуть впасти Future Stars, зелененькі оці Grass Groot Grade або FUT Fantasy карти. Я трошки вже бачив одним оком вчора, хто виконував скріншоти в Телеграмі. Там дійсно падають і Ламін Ямал, і топові ікони, і класний дроп. Тому ми зібралися сьогодні на нічному стрімі на Твічі покрутити ці пакетики. Якщо ви не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь. Отут мені в коментарях пишіть, кого ви залутали, а краще приходьте до нас на стрім. В нас тут дуже весело. Я радий всіх вітати, хто в цей пізній вже час зі мною на Твічі. Дякую. Ви найкраща аудиторія. Сподіваюсь, у вас все добре і у Твіча, і в Ютуба, і у ваших близьких теж. Давайте, пане Ілля прийшов перший в Діскорд. Питався, прийшов, приніс. Чоловіче, бажаємо тобі успіхів. Let's go, let's go, let's go. Я зацікавлений. Я хочу бачити тут класний дроп. Так, Future Stars, ер ем, окей. <laughs> Це символічно. Вітя Циганков, але мені здається, це срака в контексті дропу. Він же дев'яностий рейтинг, да? Шіш. Ой, але це символічно. Боже, хто це? Сешко. Це, напевно, якась стіна, да? Лише дев'яносто перший найкращий рейтинг. Його заскамили. Грос і Фаулер. Блін, мені здається, це фігня. Друзі, друга спроба. Так, це анімація Future Stars, да? Лівий вінгер. Колумбія. Гадки немає, хто це. Перші хвилин п'ятнадцять я буду тупити, бо не знаю взагалі, хто це, що це і звідки це. Реал Мадрид. дев'яносто перший, окей. Тобто тут хтось має бути рейтингом краще, да? Дарвізі! FUT Fantasy! Бездарь, але це вже краще. Це вже скільки? тисяч чотириста він? І Араухо, шо? Куди? Хто там каже, що лайно сипе? Here we go! Для Нуніса Лінк. Саня, давай, друже, твій дев'яносто ікс чотири. Поки побачили два. Це спроба номер три. Це ікона, да? Future Stars ікона? Чи ні? Ні, блін. Чи так? Я не розумію. Мені здається, так. Це буде Кайседо дівчинка, дев'яносто перший рейтинг. Це вже дуже гарно. Мені здається, чи це Future Stars ікона. Ага, ясно, герой, Ярі Літманен. Окей, вони теж тут падають. Фаулер і Грос. Мені чомусь здається, тебе заскамили, Сань. Ну, Грос гарна карта. Але потенційно по ціні пакетику це фігня. Давай, успіхів тобі.
Йоро. Кайседу, Кубарсі і Беральді. Слухай, тут жодної фодерної карти. Мені здається, це непоганий пак, ні? Йоро, по-моєму, тисяча шістсот коштував цей Лукас Беральдо, я на ньому трейдив, він був під триста тисяч, і Кубарсі, по-моєму, теж тисяча п'ятсот. Четвертий з чотирма. Це має бути магія цифр. Поки дві було перемоги, одна була габела на мій суб'єктивний погляд. Ой, це якась стіна. О, ні, це Кайседо. Це Кайседо. І це вже не стіна, слухай. А хто другий? Хто це? Жуау Невес, Безер з П С Ж, який коштує як крило Боїнга, да? Ну слухай, Кайседо це ГГ, хто там ще? І дублікат Баба Джіди і Віті. Блін, ну побачивши Кайседу, я думав, буде краще. Але напевно це middle. Це middle для мене. Немає tier один карти, але гарний опорник, гарний ЦПшник і два дублікати гарного фодера. F S G, і я одразу уявляю собі володарів Ліверпуля. Це Йоро, по-моєму, да? Моделька? Ні. Молодець Донецький. Прекрасно ти гравців визначаєш. Це хто? Заньоло? Якщо так, це погано, бо в нього ніби дев'яностий рейтинг. Це не виглядає перспективно. А, а ось і Йоро. Але там можуть бути grassroot и зелененькі за ними, бо в них ем, price quick sell у нижчий. О, ні, слухай. Ну, Йоро це непогано, але три інші стіна. Яка ціна Йоро на маркеті? Let's go, пане Міраж і його, якась дівчинка. Сподіваюсь, це буде зрало. Окей, це дев'яносто перший рейтинг. Що це означає? Я вже починаю розуміти. Це означає, що там буде дев'яносто один плюс друга карта. Тобто дев'яностих не буде безерів, це вже краще. Це Йоро. А, ні, це Гіттенс. У, слухай, це вже непогано, це під мільйон. Це під мільйон. А хто буде за ними? Заньйоло і Кану. Блін, ну так обнадійливо було спочатку. Це мільйон, це не під мільйон. Але слухай, Гіттенс — це перемога. Мільйон плюс, чат, це перемога. Да, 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 да. <laughs> Легенда пише, я, бля, легенда хоче собі гравця з Борусі. І, і байки це десь там втрачає свідомість. Може ні, ну пограй за Гіттенса, нічого собі. Так, Папіс, давай, тепер твій казарнячий пак. Е, опа, Баба Джіде, дев'яносто перший рейтинг, Баба Джіде. Да? Баба Джіде і хто? Ну не все ж. Баба Джіде і... Кінтуха! Даров! Гаринча, йди сюди! Future Stars Icon! Let's go! Let's go!
І Кубарсі! Оу, бум! Сюди! Завози Гаринча і Кубарсі! Так, друзі, в нас дев'яносто ікс чотири, пане Олег, Олеге, я вітаю вас, дякую величезне, але тут треба контент прокоментувати. А, Гороховський, дякую, дякую величезне, дякую. Так, Кайседо, Кайседо і... Це власник Моно, пане Олеже. То під такий контент від вас, від, під ваші п'ять черепах. Ось він і Бобі. Let's go. Пане Віталію, одну секунду. дев'яносто ікс чотири. Тут Йоро. Ютуб не зрозумів, чому я сміюсь. Тут Йоро. І Діало, ніхрена собі. О, це так гіперлінк, шо? Вау! Вау! Фаулери Білінг це фігня, але Діало! А, він п'ятсот ка? Блін, я думав, він дорожче. Я думав, він лям. А він п'ятсот ка, але Йоро шістсот. Слухай, ну це класно. Let's go, твої чотири ікс дев'яносто. П З. Німеччина, Бундесліга. А, це буде Боку, да? Боку його прізвисько? Баку, але це дев'яностий рейтинг. А це погано. О, і Кайседо, братан. А тебе заскамили. А тебе заскамили. А ні, окей, Кубарсі. Він теж дев'яностий. Кубарсі рятує цей пак. Було б гірше. Кубарсі непогано, жити можна. Я побачив всі понці і пригадав. Негарно, не купляй всі понці. Не треба. Нема сенсу. Друзі, чергові. дев'яносто ікс чотири. Австралія. А це хто взагалі? Там буде е, ікона. Там буде ікона або герой. Ага, це Фаулер. Фаулер фігня. Дан, а чого не ікона? Там же була ця біла анімація. Як воно важко. Ага, я поняв. Френк Рібері. Гресрут. Охреніти. Я просто відвів око на секунду. Ось на секунду на чат. <laughs> Побачив, що Саня когось забаранив. Як може виходити? Бляха, дві такі бездарні карти, і за ними Рібері Гресрут. Скільки він коштує?
дев'яносто ікс чотири, чергові, друзі, вже починає сипати супер казирно. Лівий півзахисник Англії. О, це буде з Борусії легенда. Тікай, байкіце, заплющити очі, і він перший. І він перший. Хто буде з ним? Джало і Гітенс, півтора мульти просто тут, на волкаутах. Шіш! І Кайседо з Білінгам, добре, за ними нікого, але Гітенс і Діало, це прекрасно. Давай, прийшла до нас. Перший тут. ФРВ. Це ж Колумбія, да? Це буде Реал Бетіс. А я гадки не маю, хто це. Чучо, ой, це стіна. Дякую за фолови. І Шешко. Слухай, це погано. Але, можливо, Гресрут. Дуже мало зелених карточок там за спиною. Кубарсі, окей, Кубарсі рятує цей пак. Але це таке, в твій склад, напевно, воно не супер залетить. Так, друзі, чотири ікс дев'яносто плюс. П З Німеччина, це буде Баку. І це дев'яностий рейтинг. То не є супер файно, друзі. Це не гарний початок. Але якщо тут буде Дан. Ну, це не є гарний початок, але, але. Це може бути прекрасне продовження, правильно? Правильно, тому що Гесват. Бредлі Барколя. Але початок був негарний. Ха-ха-ха. Іди сюди, перший за сьогодні. Слухайте, ну ці паки теж класні. Ми тут же ловили і tier one ікони, і tier one ф'ючерів, і фентезі. Вау, клас. Пане Ромчик Фіфа, ми тобі бажаємо успіхів. Тім Ховард герой! А це не означає, що там хтось буде козирний. В нього ж min price має бути теж козирний, чи ні? Чи це рандомно працює? І Кайседо! Працює рандомно, але Ховард та Кайседо — це гарний початок. Можливо, Гресрут або якась ікона там за ними? Фаулер і Вітя Циганков. Гарний початок так і залишився гарним початком і дропом. Але Тім Ховард непогано, Кайседо теж непогано. Це middle, посередній дроп. Не найкращий, але не і не найгірший. Відкриває своєю буцею, майже золотою, твій пак. І це буде Йоро, да? Да, Йоро на старті. Ну, то Ван Дайк і ЦЗшника тобі приніс. Але йому потрібен Ендрік, або йому потрібен Хвіча. Є шанс, до речі, бо перший дев'яносто перший.
Блін, ну після Йоро Шешко це габела. О, привіт, Шотік, як справи? Не спиш? Хто за ними? При, тут же не буде того, кого ти хотів. Тут Фаулер і Лукас Беральдо. Ну, це, ну як, middle drop. Йоро непоганий. А Беральдо теж і два fodder. Ну як, Шешко не прям full fodder. До речі, Шешко не fodder, слухай. А це карта Future, да? Future. Але чотири чотири, але статі гарні. Блін, ну middle pack, не найкращий. Так, братан, давай. Чотири гравці дев'яносто плюс. А це Дан перша? Ні, бляха! Я теж думав, маленька дуже дівчинка. Але це Кайседо, і вона дев'яносто перша. Мені чомусь всюди здаються анімації ікон, але це фентезі. Дарвізі. Стамбл. Тобі погано. Кайседо, Дарвізі, Беральдо і Циганков. Враження таке, що все, що до один ка ка тут fodder. Друзі, ще один дев'яносто ікс. Плюс чотири гравці. І тут Вітя перший. І це поганий знак насправді. Але ми вже бачили такий поганий знак, який був з боку, а потім там вийшов хтось. Хтось казирний, можливо, Вітя когось притягне. Да, це Ламін Ямал! Що? Мені треба краще казати, частіше, що це поганий знак. Ламін Ямал, сюди, вперше за сьогодні. Отак дроп шотік. Класний дроп насправді. Ну реально, одиницю отримали в рот. Переважно хоча б хтось якийсь fodder та ловить. Ламін Ямал, він ще й п'ять чотири. Вау, куди ти дзвониш? Окей, а, давай, пане. Твої вісімдесят дев'яносто чотири гравці. Так, це анімація ф'ючера, ел ві. Це буде Кайседо, дев'яносто перший рейтинг. Я вже не кажу про знаки, бо you never know, що гарний знак, а що поганий знак. Діало, Діало. Непогана карта. Це Future Stars, не жива, але п'ятсот тисяч та коштує. Хто там за ним? Підвисання. Може, Марадона якийсь? Ага, ясно, два Марадони. Дублікат Йоро. Блін. Якщо б не дублікат Йоро, було б більш-менш. А так, Діало... Ну, питання, хто в тебе там праворуч грає. Можливо, як суперсаб. Анар, е- я кажу про Шотіка. Так, шановні, ще один дев'яносто ікс чотири, це італієць. О, це буде Алесандро Неста. І він буде перший. Future Stars Icon. Не наддорога карта, але я за нього грав, і він класний. Хто з ним? Кайседо? А як Неста може виходити перший, а далі Кайседо? Що це за фігня? Як це працює?
Жесть. Фаулер і Циганков. Блін, я б був розчарований такому пакетику. Типу, один Неста, але в багатьох є Стам і хтось ще, а все інше тут fodder. Мені шкода, друже. Дайте йому під п'ять захисників, якогось що мені, я не знаю, Ц З, Франція, Йоро лови, не що мені, але слухай, як замовляли в захист. Хто буде разом з Йоро? Кайседо, блін, це не дан. А чому вона інколи виходить перша, а інколи друга? Фаулер і Кубарсі. Ну, в принципі, ти двох захисників отримав. Вітаю, тепер ти можеш грати за схемою сім, два, один. <laughs> Так, єй, ой, єй. Рухаємось далі, поки це не зайшло надто далеко. Вітя. Дайте Віті вийти. Вітя виходить. І з ним виходить Йоро. Не так і погано, але бачили ми, як Вітя приводив кращих друзів з собою. Хто буде за ними? Фаулер і Баку. О, це погано. Ну, типу, один Йоро. Тепер дев'яносто ікс чотири. Це Йоро, я вже його впізнаю. Мені на окуляри вже підігнали. Ану, Бетмен, чи принесе Бетмен тобі успіхи? Бетмен Донецький. Ану, головне не зламати руки. Жоау Невеш, бляха. Ну, типу, це не full fodder, але... Відкривай швидше, в мене зараз локті викрутяться. Що ти робиш? Ха-ха-ха. Хто? Кубарсі Білінг. Бляха, ну Бетмен Донецький міг спрацювати б і краще. Ван Дайк краще тягнув. І відкривав Ван Дайком. Якщо тут не випаде, то я не знаю, що робити, щоб випало. О, це Джало буде перший, ніфіга собі, але це не захист. Це не захист. Але це гарна перша карта. дев'яносто другий! Ой, козир чую, козир чую! Блять, Ярі Літманен, срав би твій пес, ну. Ай, бля. Ну чому я козир чую і не чую? О, але Фоуді, центральна півзахисниця Гресрут. Окей, це непоганий. Це непоганий пак. Але ти хотів захист, а отримав півзахист. Зубожіння, що завгодно. Дайте йому тут гарний дроп, я вимагаю просто. <laughs> Виглядає, виглядає погано. Ми всі любимо Вітю. Але дев'яностого рейтингу перша карта. Виглядає погано. О, yes! Я зробив це знов. Виглядає погано, а за ним виходить містер Ендрік. Future Stars. Ти зловив свою компенсацію.
Оце мені шкода цього хлопчину. А тепер, а тепер що ти скажеш? Ілан Сікаріо. Ха-ха-ха. Давай, друже, чотири ікс. дев'яносто плюс твої. Це буде Ла Ліга, це буде Чучо. О, ні, це теж погано. О, ні, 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 дев'яностий Чучо. І Шешко, і... Ну куди той Шешко? Ні, не в цій фіфа. Ой-ой-ой, а це претендент на найгірший пак. Шешко, Чучо, Фаулер, Білінг. Ой, друже, мені шкода, це прям дуже погано. П'ять... П'ять гравців. дев'яносто або чотири, або краще. Я тебе вітаю, це Бенджамен Павар. Вперше за сьогодні. Це класний дроп. Це, це класний дроп. Йоро, Баба Джіде і Чучо Фернандес. Слухай, цей Павар може бути одним з кращих правих захисників в грі. чотири ікс дев'яносто. Це буде е, Кайседо. Хто ще? О, а хто це? А, це Шешко, блін, я його не впізнаю завжди. Фаулер, Шешко, Кайседо і Білінг. Братан, тебе full заскамили. дев'яносто ікс чотири. Давай. Мені здається, що це ікона. Але я можу тупити, я їх не відрізняю. Коли оцей білий кольор на анімаціях, мені завжди здається, що це ікона. Це точно Кайседо. А хто з нею? Давай ще Future Stars з Реал Мадриду, а можна? О, Блезо, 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 Матюїді! Як казав Мамаду Сако, зустрівши його на мопеді десь в Парижі. Вау, Блезо, Матюїді! Вау! Це бан на тиждень, погоджуюсь. Сікаріо текуть слюни в чату теж і в мене теж. Я думаю, це півзахисник до куди? До Футіс, напевно. Це тут і зараз один з кращих box-to-box ів в грі захисного типу. Слухайте, попередні підсумки, які деякі. Це казирний пак. Це точно не гірше, ніж падало з дев'яносто, з вісімдесят дев'ять ікс п'ять. І тут повага конторі за те, що вони дійсно дали класний дроп. Не всім. Я не здивуюся, якщо тут буде два бездаря.
Малін непогано, Малін непогано, це вже не full безер. Але реально, і в склад можна, і fodder можна. Окей, інколи і в рот можна, але не без цього. Але переважно. Оу, Дідієй Дрогба! Дідієй Дрогба! Вождь! Дідієй Дрогба! Let's go! Це мав бути мій. Сюди! О, якась нова моделька. А, Діало. Він не часто першим виходить. Але це дев'яносто перший рейтинг. Хто з ним? Ярі Літманен. Блін, дев'яносто другий рейтинг, Аресрав Б П С. Мені здається, Ярі Літманен це фігня. Хіба йому не дадуть там якийсь дев'яносто дев'ятий pace? Кайседо і Білінг. Ну тут Діало, але от Діало і Яро, ну мені здається, це напівстіна. Ну але він сімсот ка. Типу, і спитав один шакал, чи йду я до вас? І сотні, реально сотні відповіли йому: так, ти йдеш. І ось я тут, і ти з нами. І Йоро іде до нас також першим піком, а другим іде Шешко, і це не найкращий варіант. два дев'яносто перших. Я хочу побачити більше гресрутів. Не знаю, там Бруну якогось, ще когось. Сандро Неста і Фаулер. Ну таке. Типу знов, хіба тут Йоро в основу залізе? Якщо у вас тільки стам і немає другого захисника, впадло збирати капіту. Так, let's go, пане Казік, давай. О, walkout, звісно, лівий вінгер, це буде Кайседо. Ямурочка, гарна спроба. Е, пане Окультік, перепитай, будь ласка, бо там багато людей пише кодові слова. Хто буде з... О, ніхіра собі! Ти що? Зе Роберто! Куди? В мене голос вже сів від цього дропу! Оце так ти залетів! Боже! Зе Роберто! Мені погано, чат. Я намагаюся не сильно кричати, бо дівчата сплять. Ще і Беральдо, і Йору. Ніхрена собі! Воу! Всі дивляться. Всі дивляться на твої фантазії і бажають тобі успіхів, але та ти охренів після Тірі Андрій тобі ще. Тікай, тікай, зараз тебе легенда з Беякіци просто доженють і зроблять тобі а-та-та, тому що це Гітанс перший, да, тікай, тікай, Космін. Тікай. І Волш дев'яносто другого рейтингу, вау. Останні дві людини — це підставні люди шефа. Yes, sir, це від контори.
І Лукас Беральдо, і Білінг. Ну, Волш це теж непогана, до речі. Вона може бути як Стенвей минулого року. Ютуб, дякую величезно вам за перегляд цього відео. Шалений дроп, насправді, шалений. Тому чекаємо на другу порцію. Будемо відкривати ці пакетики протягом, напевно, цього тижня і наступного, коли роботяги доб'ють ті, хто провтикав один тиждень. Якщо ви не хочете втикати, то не забувайте підписатись на канал. Побачимо з вами, коли побачимось. Це буде Україна. Па-па.